Всім привіт! Тікаю з дому на 3 секунди. Та й думаю, зніму вам якийсь невеличкий відосик, як у нас діла. В Новий год, в новому році, верніше, почали жити так, як і жили в старому. Роботи не поменшало, її тільки побільшало. Погода більш-менш нормальна, можна щось робити. В общем, поки живності немає ніякої, зайнялися трошечки базою. Базою зайнялися, вроді би, все зробили так, як хотіли. Ну, не запустили ми дробілку ні хрена. Щось не вийшло її запустити. Не вистачає пускового току. І мотор на 22 кВт запускається. Буквально практично розганяється вже до нужної фази, да, і вирубає автомат. Ну, в общем, не знаю, що я з цим ділом буду робити. Балакав я з одним своїм товаришем, він каже, що можна обдурити, якесь реле должно бути, яке, виходить, робить зірка трикутник. Воно якось там переставляє оці пускові токи і запускає мотор типа, типом зірки, а потім переключає автоматично на робочий, ну, на робочу оцю ж функцію трикутником. Ну, не знаю я ще, звісно, як воно там все про це. І вчора щось я дивився по поводу цього всього діла, як його зробити. Я такий реле не знайшов. Ну, в общем, може, я неправильно шукав. Тож, возможно, хтось мені в чомусь підкаже щось таке, знаєте, правильненьке. Получається, що у нас стоїть двигун на 22 кВт на 1500 оборотів, і ми його поставили на дробілку. До цього там стояв мотор на 45 кВт і, виходить, теж на 1500 оборотів. Шківи одинакові, тож ну, ми нічого там не змінили. Ми просто поставили двигун меншої, як там, ну, меншої кіловатності. І все. По суті, я щось думав, що він запрацює. Ну ніхрена не працює. Поставити цей двигун напряму від автомата якогось 100 амперного, все буде чітко, він запускатиметься, ну тільки ж я тоді не забезпечений, якщо, не дай Бог, десь щось із тим мотором, то він просто-напросто, ну, згорить і все. А прикиньте, перемотка такого двигуна 22 кВт, скільки вона буде стояти. Як зараз кіловат перемотати, буде десь приблизно, десь так і буде, 1 кВт десь 1000 гривнів, щоб перемотати. Ну, коротше, не знаю я ще з цим ділом. Фух, зараз поїду на базу. Я вам зараз усе покажу, як ми це все діло укомплектували, як це все діло зробили. І покажу вам, бляха, вікна трошки запотіли.
Все нормально. І покажу вам, що у нас вийшло, як воно все виглядить. Ну і зроблю вам запуск, ви подивитеся. Може, ми вчора просто перегріли це реле. Реле там стоїть отакий автомат, він, виходить, автоматика там, і він на 50 ампер. Я накрутив уже на максимум, скільки міг, скільки й накрутив. Но, виходить, пускового току для двигуна іде більше, ніж 50 ампер. І виходить, відключає цей автомат, того, що бачить велику нагрузку, і він просто-напросто автоматика срабатує і відключає двигун. І ми не можемо його розкрутити. Коротше, якась біда, не знаю. Зараз поїду показники лічильника треба зняти, скинути цьому хлопцеві, чи мужчині, да, не хлопцеві, а цьому мужику, в якого я беру приміщення. Зараз просто лічильник сфоткаю, скину йому, він підрахує і потім нарахує, скільки там у мене світу я напалив. Позапрошлий місяць у нас світло було по 5, 5,40. У прошлому місяці було 6,17 за кіловат. Ну, а в цьому місяці не знаю. Щось сказали, що подорожання буде по електроенергії. Буде подорожання, будемо піднімати все. Того що, ну, все підніметься. Воно і так часто все дороге в ціні. Ну просто якщо електроенергію піднімуть на 106%, так як обіцяють, то ну як, я не скажу, що жде повна срака. Просто економіка підніметься в усьому. Вона буде везде піднята. Не буде, якщо зараз яйце стоїть чи десяток 60 гривень, чи 70, да, то воно збільшиться ще на 60% в ціні. І буде у вас десяток яєць коштувати десь 110 гривень. Із-за того, що курники, усі промислові ферми, та й не промислові, усі вибагливі до електроенергії. Працюють витяжки, працюють якісь там очисні системи, освітлення, опалення, усе працює від світла. Ну і відповідно підніметься світло, підніметься все в ціні. Я не скажу, що то есть, я від цього дуже сильно буду страдати. Да? Це буде хірово. Я просто скажу, що це буде хірово. Ну просто буде так. Не буде в мене роботи по грануляції, у мене просто буде база, де я просто собі хоча б грануліруватиму, да? Ну і в мене там достатньо приміщення для того, щоб просто там зложувати зернові групи. Все, зерно заклав, оренду заплатив, і в принципі воно в мене слугуватиме як ангар для зберігання зерна, щоб вдома те зерно не тягати. Просто, ну, можна і так якось виходити з положення. Так що, в принципі, якось проживемо. Фух, багато інформації. Знаєте, січень почався трошки реально з негативних отаких всіляких відомостей. Товариство «Гранулка», чи як там, чи завод, чи представництво перестало працювати у зв'язку з Ну, получається, оцими відключеннями світла. І вони просто-напросто перестали працювати, тому що нема світла, немає продукції. Все. Як ви бачили на сайті, вже навіть немає, ну, взагалі немає ніякої продукції. Ні кормів, ні БМВД, нічого. Тож я балакав <clears throat> із директором компанії. Бляха, де ключі? Ага, є. Із директором компанії балакав, і він каже: "Коль, ви розумієте, — каже, — що немає смисла запускатися, того що у нас усе комп'ютеризовано. Ми комп'ютер запустили, він відрахував, да, скільки чого він вкидає, як він змішує і так далі. Він на половині роботи тільки клац, виключився світло, відключилося, уся продукція залишилася в кормозмішувачі там чи ще в чомусь. Коли комп'ютер виключається, він не запам'ятовує свою інформацію, яка була до цього. Тобто, ну, немає смисла. Просто немає смисла. І от вони поки що приостановили чи зовсім прекратили свою роботу, я, звісно, не знаю. Но жалію я за те жалію, що я просто не взяв більше їхньої продукції. Треба було більше БМВД взяти, закласти, і хай би воно лежало так, як оце в мене лежить. Ну, не знаю, буду все-таки дзвонити на дворик, так як я колись і хотів. Чого іменно дворик? Того, що цей представник дворика, він у нас постійно в Решетилівці, він 2-3 рази на тиждень. Він сюди приїжджає, уїжджає, приїжджає, уїжджає, і він може просто цю продукцію привозити прямо сюди. Я тут її забиратиму і не буду платити за доставку. Плюс до всього, я думаю, що все ж таки від нього, як від представника, ця продукція буде трошки дешевше, аніж продукція, яка, наприклад, буде у ветеринарних аптеках, там на базарах і так далі. Ну, в общем, буду говорити і хочу все-таки, ну, взяти, покажу їхню ще. Я не знаю, як працює дворик. Я не бачив ніяких результатів по дворику абсолютно. І я навіть не знаю, як він працює. Ну, ризикнути ще раз. Я 100 раз ризикував, якщо буде 101, то я думаю, що нічого страшного. Дуже, звісно, жалко, що гранулка так трошечки від цей. Тільки, як то кажуть, вони тільки вернулися до роботи і прийшлося опять її приостанавлювати. То, звісно, це біда. Так, ну ладно, все, я на базу приїхав, зараз перекину камеру. Ох, і мутна у мене фронталка. Я тільки зараз побачив, що воно мутно. Ну, я думаю, що ви мене не за красоту відео дивитеся, а просто за те, що я є такий. Здрасте. Фух, так, зараз відкриємо замочок, я вам покажу, як у нас діло. Так. Ви, звісно, зараз не лякайтеся, того що все ще в роботі. Ми ще його все до ума доробляємо. Коротше, вчора поварили, укомплектували дробілочку, відключили наш, получається, Гранулятор ГКМ 200. Підключили це все діло на дробілку, отак от зробили. Це буде вход на вакуумну трубу. Це вже так приблизно зробили. Це буде вона вакуумна. І плюс зверху ще можна і зерно отак засипати. Ну, в общем, оце у нас вихід під вакуум. Ми його зменшимо тоді, і буде воно як пилососом. Це я так просто закрив учора для того, щоб ну, не підсусувало воздух. Коротше, щось не то. Ладно, зараз світло включу. Так, рубільник там включений. Зараз я вам покажу запуск, що у нас не так. В общем, отакий от автомат стоїть, отака автоматика, ось бачите. І виходить, оцей автомат у нас стоїть на двигун, получається 45 кВт на 1500 оборотів. Ось він, бачите, він стоїть на грануляторі. Ось. Він запускається без проблем. Тобто його включив і він запустився. Того, що стоїть редуктор, і він, видать, не таку нагрузку чувствує, і ампераж у нього полегшений. По амперажу він менше просто споживає, і все в нас запускається. Ставили два пакетника для того, щоб у нас був один пакетник для дробілки і один пакетник для гранулятора. Це хороші здорові агрегати, які просто будуть споживати більше електроенергії, чи верніше амперажу, да, чим всі інші. Це у нас стоять штучки під витяжку, під шнекову подачу, під просіювач, ну і, можливо, ще під якісь невеличкі такі моторчики. Це усе стоїть на 1,5 кВт. Це у нас кнопочки виведені і автомати, які стоять на підключення до 1,5 кВт. Це ставили на дробілку на DR250 цей, ну, а це, виходить, частотник, який коригуватиме тоді вже шнекову подачу на сам гранулятор. Коротше, по цій роботі то нормально. Ага, тут виключено. Щас. По тому всьому ми розберемося. А от що робити тепер із нашим двигуном, який не запускається на дробілки? Оце, звісно, трошечки біда. Так, що у нас по двигуну? По двигуну ми поставили сюди 22 кВт, поставив я той шків, який і хотів, і про який я дуже розголосив на своєму відео, що мені треба такий шків. Дуже дякую велике хорошому мужичкові Олег Тегра, канал, він із Опішні, він робить теж вакуумні дробілки, він там робить кормозмішувачі, все в домашніх умовах і дуже класні там у нього агрегати виходять. Ну, коротше, він мені набрав і каже: "Коль, в мене є пацани, які займаються". Все, знайшли, поставили. Учора накидаю я ремні на нашу дробілку, і ніхрена він не запускається. Йому не вистачає. Тобто, зараз ось без ремнів стоїть сам цей. Давайте я, мабуть, зараз ще двері дужче відкрию, у нас тут світло трохи збільшиться. Так.
Оп, все. Зараз він без ремнів стоїть. І, в принципі, ось дивіться, як він зараз без ремнів у нас запускається. Все. Ага, ніхрена. Ні, запустився. Робе чітко, тихенько. Щас оце він зараз робить, бачите? Послухайте, як робить двигун 22 кВт. Подшипник гуде. О, щось загуло. Подшипничок якийсь, да? Ага, такий як подшипник щось за цей. Так, хоп. Все, в принципі, бачите, він включається і виключається. Нормально. На цьому запускається без проблем, на холостому. А от взяти, якщо накинути ремні, з ремнями ніхера не запускається. Тобто, зараз давайте я паузу поставлю, попробую накинути зараз ремні і потім вам покажу, що в нас за біда виходить. Фух, так, накинув ремні. Зараз попробуємо запустити. Ну, кажу зразу, чесно, вчора не запускався. Не знаю, що покаже воно сьогодні. Фух. Пробуємо. Сьогодні запустився. Твою мать.
Ні, ну не зараза, а. Учора не запустився. Просто ми вчора не могли його запустити. Я не знаю, з чим це було зв'язано. Ну, факт в тому, що вчора він не запустився. Сьогодні, бляха, запустився. Ага, зараз виключимо. Здрасте. Так, ладно, я даже без поняття, короче, що вчора за прикол був. Може, ми реально вчора клацали, просто запускали, ну, поняли, не давали йому. Реле просто ми провіряли, включили, виключили. Тобто, ага, крутнуло, все, виключили. Я думаю, що може ми просто таким методом реле перегріли. Так. Як перебиває дробілка? Ух ти, йоли-поле. Перебиває отак. Вдребезги, гля. Йоле-пале. Оце б'є. Ну, б'є непогано, я вам скажу. Да. Дуже хорошо б'є. Дивіться. У дріб'язок, так що. Гля. Шикардос просто. О, дивіться. У крупку, чітко. Повішав я вчора мішки, це такі уловлювачі. Я казав, що уловлюють вони борошнистість, того що дробілка, коли запускається, то ця борошнистость, вона просто розлітається у нас по всьому цьому, по всьому бункері, ангарі і так далі. Ну, не знаю, зараз виключу, ще запустю на пшениці, трошечки на цьому, ячменя, кукурузки. Зараз попробуємо, що в нас воно вийде. Я подроблю трохи. Попробую ще раз запустити, подивитися, що воно покаже. Зараз ще попробую запустити, я ж кажу, і цей, і кормозмішувач, крутнути, подивлюся, що, як б'є ще пшеницю. Дуже мені інтересно. Так, ну хорошо, це вже непогано.
Коротше, запустив, зараз подивлюся на суміші, як працює гранулятор без зволоження, гран 300. Крута гранула йде. Це така сама коротенька для свиней. Хороша. Ну, товче гарно. А якщо зволожити, то буде ще краще. Ну я бачу, що не треба. Ставиться сюди тоді просіювач, ну і будемо пробувати. Отака ось суміш виходить, прям, ну прям ось, бачите, дуже інтересно. Для грануляції дуже толково. Просіювач треба ставити обов'язково, у нас він є. Він чекає, я ось його теж поставлю. Так, ну все, в принципі. І сюди треба каструлю більшу таку наварити, щоб можна було трошки, ну, як то кажуть, уникнути оцього просипання. Так, ладно, я вже не буду працювати, буду їхати додому. Так, це виключаємо. Там працює, тут працює. Ну і все. Ну, якось так. Ну, що я хочу сказати, що, в принципі, мене дуже сильно інтересувало те, що 45-ка запускається без проблем, а 22 кВт ми не можемо запустити. Ну, як бачите, просто все питання заключається в розкручуванні. 45-ка він швидко стартує, 25-ка трошечки медленніше. Ну, то есть, щоб 25-ку розкрутити, він десь круте 6 секунд, поки він розкрутиться до повної своєї, получається, обертової ну, роботи. А той запускається буквально 2 секунди і готово. Ну, мощно ще, звісно. Ну, в общем, що я хочу сказати, хай поки що буде так. Можливо, зараз і не лізтимемо до цей. Може, вчора просто дійсно ми його перегріли трохи, тому що, я ж кажу, ми провіряли мотор, включали, виключали.
Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, запустився сьогодні, бачите. Звісно, це погано, того що треба, щоб він запускався постійно. Ну, якщо вдруг не запускатиметься, у нас є надійний, як то кажуть, помощник, це дробілочка DR250, 250 кг зерна у час вона б'є. Ну, нам хватало до цього. Якщо вдруг щось не так, хватить, ну, просто що важко. Туди засипав і все. І відкрив потихеньку, поки воно там б'є, не треба тягати оце все мішки, отуди висипати в кормозмішувач. Просто настроїв подачу, да, запустив і ходиш собі, поки воно б'є, а ти мішечки потихеньку сюди висипаєш. Тоже якоби удобно. Вакуумна буде в нас штука для перебиття соєвої макухи і соняшникової макухи. Ну, тобто для отакого. Будемо дивитися, будемо трошечки так коригувати одне із другим. Так, отам далі у нас он стоїть просіювач, ми його теж тоді поставимо. Це для того, щоб в нас гранула випадала, була цільна, гарненька, а просіювач просіює це все діло. І оця, виходить, борошниста, оця вся суміш, яка залишається на дні, ми її перепускаємо тоді заново. Тобто вона йде на вторичну переробку. І таким методом просто ми будемо людей, наших споживачів, забезпечувати якісною, цільною, гарненькою гранулою. Це гранула, я ще раз повторюся, максимального надрізу. Тобто це вже гранула, яка під, ну, ножики під самою матрицею вже йдуть. Матриця зараз не розкрита повністю, я ще буду її притирати. Ну так, ми запустили і все. Тобто, та там вам не видно, но я вам скажу, що вона десь працює тільки на 60%. Сам гранулятор на даний момент повинен видавати нам десь тонну комбікорму за годину. Тоді все буде добре. Зараз він, я там підраховував, видає десь 650 кг за годину. Це, звісно, маловато для його об'ємів. Ну, будемо рости далі, будемо пробувати. Так, ладно, все. Виключаю відео. Всім дякую за перегляд. У нас все добре. Сьогодні будемо каструвати поросяток. Я думаю, що це буде ще одне відео, ми там знімемо, вам щось покажемо. Я зараз знімаю показник лічильника і буду собі впевнено їхати додому. Дома будемо працювати. Все, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, залишайтеся з нами. Будемо ділитися нашими здобутками, нашими провтиками. Того що ну, це життя, і я ніколи не ховав щось за камерою. Я вам показую так, як все є. Якщо ми щось досягли, то я ділюся цим із вами, того що ви теж частина нашої сім'ї. Якщо щось не так, то я теж це вам кажу. Ну, на даний момент, бачите, я навіть не пойму, чи радіти, чи не радіти. Що за біда була. Ну, воно ж теж, бачите, електроенергія, всі діла оці. Ну, в общем, запустили. Слава Богу. Все. Добре, давайте. Всім дякую. Поки що це все виглядить отак, але я вам скажу, що буде виглядіти краще. Все, всім до побачення, дякую за перегляд.